Вітаю.
Першочергово, от коли ми чуємо цю новину про передачу нової партії, там зазначається про невідому кількість ракет. Про яку кількість ракет може йтися? Партія – це загалом скільки?
Ну, партії бувають різні, тому тут я би казав би про е, потребу в, в цій ракеті. Умовно кажучи, ми можемо застосувати не для знищення підприємств, а для знищення окремо укріплених е, елементів підприємства, як, наприклад, на Брянському хімічному заводі можливий склад з готовою продукцією або склад з сировиною, який знаходиться в укріпленому приміщенні. Давайте пригадаємо удар по командному пункту на території Російської Федерації. Тоді саме було знищено командний пункт, який знаходився під землею. Ну і те саме можна казати про Севастополь, безумовно, про будівлю, яка потребувала проникаючого удару і підриву всередині. От саме для цього призначено Storm Shadow. Тобто ми не побачимо його по, з ударами по аеродромах, але при цьому можемо побачити е, з ударами, наприклад, по укріплених ангарах, де знаходяться літаки, тому що у них є проникаюча спроможність е, руйнувати такі приміщення, е, залітаючи всередину і підривати зсередини. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що, безумовно, нам потрібно сотні таких ракет, але розуміємо можливості виробництва, і за весь час всього було вироблено близько трьох тисяч ракет, тому розуміємо, що, скоріше за все, кількість невелика, але в будь-якому випадку, знов-таки, давайте пригадаємо, що ця ракета є цікавим рішенням для точкових високоефективних ударів, на відміну від російських ракет класу там Х сто один або «Калібр».
А от, до, до речі, доволі цікавим є те, що вона летить на двісті п'ятдесят кілометрів. Це для нас важливо. Ми постійно проводимо різноманітні аналітики, куди може досягати. І так, як ви зауважили, що треба обирати точкові ось ці удари, по яких об'єктах ми можемо спрямувати саме Storm Shadow, враховуючи ось ці двісті п'ятдесят кілометрів і беручи територію Російської Федерації?
Командні пункти аеродромів, укриті літаки, додатково треба казати про склади з озброєнням або з паливно-мастильними матеріалами, які знаходяться на аеродромах, тому що більшість з них укріплені. Додатково треба казати про те, що, в принципі, ну, двісті п'ятдесят кілометрів це заявлено, знов таки є не експортна версія, яка може працювати на шістсот кілометрів, а міжнародні законодавчі норми обмежують нас можливістю робити на експорт такі види озброєння з можливістю використання до трьохсот кілометрів. Тобто, умовно кажучи, двісті п'ятдесят – це не останній, як то кажуть, кордон, і можна використовувати на більшу відстань. Тому я би казав про триста кілометрів, куди ми її можемо застосовувати. Але ж знов-таки давайте не забувати про можливість запуску цієї ракети з безпечної відстані, тобто з зони, щоб не входити в зону П П О противника. Тому, в принципі, Названий перелік, але знов-таки ми не кажемо про злітно-посадкові смуги, ми не кажемо про відкриті майданчики. Якщо ми кажемо і про підприємство, то це безумовно ключовий укріплений елемент або окремі лінії збирання, які потребують саме проникнення. Тому що от для розуміння навіть крилата ракета Х сто один не здатна пробити е, там е, якісну будівлю е, для того, щоб зруйнувати її. В даному випадку, якщо ми кажемо про Storm Shadow, вона здатна, але вона повинна використовуватися при, проти більш малих там елементів, навіть тих підстанцій електричних, які знаходяться в укріпленні.
Ми розуміємо все-таки, що росіяни захищають свої об'єкти. Розуміємо, що ворог є доволі таким логічно продуманим. Так? І якщо говорити в цьому контексті, то наскільки складно росіянам збивати цю ракету, проти якої, наприклад, протиповітряної оборони вона може витримати, а проти якої все-таки ні?
Ну, давайте зауважимо, що в будь-якій ракеті закладається відсоток на те, що вона буде перехоплена протиповітряна оборона. І під час будь-яких операцій, розуміючи наявну систему протиповітряної оборони, розраховуються або цілі для приманок, або відпрацювання спочатку по системам протиповітряної оборони. Тому що якщо ми кажемо в рамках трьохсот кілометрів, то, наприклад, деякі системи протиповітряної оборони попередньо можуть бути знищені за рахунок, за рахунок ракети Харм вісімдесят вісім, це радіолокаційна ракета, яка наводиться саме на протиповітряну оборону. Тому казати, наприклад, що ми от використаємо один Storm Shadow проти одного складу з озброєнням, це неправильно, тому що це комбінація ударів, створення додаткових імітаційних цілей за рахунок наших безпілотників, за рахунок нашої ракетної програми, тобто навантаження протиповітряної оборони ворога. І тому, звісно, що якщо ми кажемо про використання групи ракет Storm Shadow, то тут треба не забувати про системи Таркоми, і, які дозволяють використовувати надмалу висоту прольоту для того, щоб уникати класичні системи протиповітряної оборони, які використовують Російська Федерація. Умовно кажучи, на цих висотах вони можуть пройти С триста, С чотириста, бути мало поміченими, але, наприклад, той панцир, який може побачити, але він не зможе відпрацювати на ній. Тому, в принципі, я би казав про те, що це є унікальна ракета, хоча ж знов-таки для виконання сто відсотків бойової задачі потрібно е, якісне планування і додаткова група для навантаження або для знищення протиповітряної оборони.
От, до речі, пане Анатолію, ви дуже цікаво підкреслили, що потрібні ще відволікаючі цілі такі. З ким у парі, ймовірно, може працювати Storm Shadow, з яким українським озброєнням, можливо, нашого саме виробництва, тому що ми розуміємо, що західне все-таки обмежено в кількості.
Ну, давайте почнемо з того, що ну, у парі звучить з, з однією швидкістю йти, тому тут ми кажемо про те, що у нас є, наприклад, ті ж самі ударні безпілотники з, з Д В С, тобто з двигуном внутрішнього згорання, які дозволяють нам перед цим навантаженням або навантажити протиповітряну оборону, або відволікти. Ми це бачимо, як ворог працює спочатку шахедами, потім балістичними, крилатими ракетами. Це саме відбувається і за рахунок використання Storm Shadow, коли ми можемо використовувати, наприклад, наші ракети, розробки наших ракет, та ж сама трембита може бути використана для відволікання на інших напрямках. Тому, в принципі, тут широкий перелік є ракет, та ж сама «Фламінго» може бути використана для відволікання або навпаки для додаткового ефекту, тому що, наприклад, знищивши командний пункт на аеродромі, потрібно, можливо, нанести додаткові проблеми ворогу. І це можна робити за рахунок от таких рішень з більш корисним навантаженням. Умовно кажучи, після проникаючого удару можна е, зверху накрити групою наших ударних безпілотників або ракет, які е, збільшать ефект від застосування цієї ракети.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Анатолію, за те, що так детально роз'яснили, як можна використати Storm Shadow. Сподіваємося, що ми будемо бачити вже приємну інформацію про те, як українські сили застосували саме по військових російських цілях цю ракету. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ. Говорили про